Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях прогноз на наступний тиждень. Звичайно, це переважно прогноз для України. А далі ми бачимо, як це буде впливати, побачимо, як це буде впливати на інші країни, на весь світ. Тобто ми зараз дивимось прогноз на тиждень, перший тиждень квітня, тобто з першого до сьомого квітня. Хто святкує Пасху за західним чином, того вітаю з Пасхою, а інших буду вітати після, трохи пізніше. Тобто, як завжди, маленька кубка – це у нас старші аркани. Вони показують фон тижня, а велика кубка – це придворні та ситуаційні карти, які показують деякі деталі, деякі подробиці, настрой і таке інше. Тобто, дивимось, що чекає на Україну перший тиждень квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Не треба лякатися. Дивимось, що чекає на Україну на першому тижні квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хотіла вискочити інша картка, але яка вийшла, така вийшла. Тобто, ну, це завжди присутнє фоном в цей час, коли йде війна. Це таке символ зла, це символ нашого північного сусіда. Але не кожного тижня воно нам випадає. Тобто це можна розглядати, наприклад, я зроблю таке припущення, що він активується, чи стане ще підступніше, ще більш злим, хоча куди ще більше. Ну, дивимось підробиці. Що мені не дуже подобається, це якісь, якась нерішучість, якісь коливання у владі, бо це, можливо, якесь бажання піти на якесь компромісне рішення, і це дуже погано. Але Оця картка мене, мене трохи надихає, хоч вона не дуже гарно виглядає, але в неї є одне із значень, яке каже про одужання. Але ще тут є і така штука, як прийняття рішення і деяка самотність. Тобто це може казати про те, що треба прийняти важливе рішення самим, не слухаючи порад якихось підступних високопосадовців, які мріють лише про власну користь. Тобто цей тиждень буде нелегким, будуть якісь інтриги в верхах і, мабуть, не тільки в нашій країні. Це дуже-дуже неприємне. І бачите, от саме оця картка, мені кажеться, найбільш неприємною, бо це коливання, це, ну, як би мовити, немає чіткого рішення, немає чіткої, чіткого стержня, як це сказати. Бо можу так, можу так, під того лягу, лягти, під другого лягти, це, це погано. Лягти можна, але лягти для того, щоб одужати, щоб набратися сил і прийняти рішення чітке, справжнє, патріотичне, таке рішення, яке веде нас до перемоги. І нагадаю, друзі, що вашу допомогу я спрямовую на допомогу З С У, звичайно, тому щиро дякую всім, хто надсилає гроші, і іноді <laughs> я, звичайно, п'ю каву, а більшу частину, це більш навіть ніж дев'яносто відсотків, я відправляю на допомогу З С У. Тобто, ще раз щиро дякую за допомогу всім вам. А, тобто, гуртуємося, я не можу нічого іншого порадити, бо це дійсно так. Ми, нам треба згуртуватися перед, перед обличчям зла, втілення зла всесвітнього, бо є хитання якісь у владі.
Тому треба бути нам, народ, як єдиний, єдине джерело влади, єдине джерело сили нашої країни, згуртуватися і не дати нас злити, як то кажуть. Тобто дуже-дуже уважно дивимось за усім, що як то відбувається у верхах. Бажаю одужати і прийняти вірне рішення. Слава Україні! Слава З С У!